Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. дев'ять сорок три. Ні, я давно вже вдома. Ми в шість утра приїхали. Я прийшла. Альбінка каже, давай ще поспимо часик і поїдемо з тобою в аквапарк, в ОАЗІС. Я кажу, ну хорошо. Але я прийшла, начебто так думала, посплю. Кинула стірку, ага, кинула стірку. Поміняла собачкам водичку, помила подвір'я, витерла пол, хоча в хаті чисто. Поки помилась, поки що. Слухайте, знайшла оце своє нове парео, до них іде шортики ще і лівчик. Але лівчик я ж поки не вдіваю, бо ж я в корсеті. Шортики і вділа. Я вам потім уже приїдемо в ОАЗІС, я вам покажу. Тому що вже десь під'їжджає до мене Альбінка. Так, мої хороші, ви знаєте, що кожне утро воно у нас добре, прекрасне, шикарне, тому що ми встали, глазки відкрили, з вами поговорили. Так, мої красотулечки, е, по поводу, е, ми коли були в Буковелі, ми заходили в грибну хату, їли борщик, да? Борщик в хлібові. І пішли коментарі: Света, ви ж зробили операцію, що ви творите? Зачем її робити? Подожди, дівчатка, а я з'їла два полоника борща без хліба. І я що, мені, ви думаєте, що взагалі не треба нічого їсти? Дівчатка, ну ви зараз серйозно? Я показала, в чому його подають. В грибної хаті його подають в хлібові. Понімаєте? Це ж не значить, що я той батон хліба з'їла. Я поїла борщика, борщика було два полоничка. Кусочок маленький м'яска, дуже вкусний, дуже сладенький. Я поїла борщик, поїла з цибулиною, без хлібчика. Дівчатка, ви що думаєте, що якщо мені обрізали живіт, я зробила собі, е, да, все, е, і я не буду їсти? Мені не треба їсти, лялечки мої. Ну що ж ви сразу, ви так переживаєте за мене, кицюнечки, ну я ж должна питатися, тому що я взагалі зачахну. Так нельзя, нельзя, мої красуні. Мої ласточки, я розумію, що ви за мене всі переживаєте, але ж питатися мені теж потрібно. Я і так дуже мало їм. Я дуже мало їм. Якщо б я багато їла, я б вже собі шийку поправила, личко поправила. Ні, ні, мої красуні, я ж розумію, що я зробила. А ще в першу чергу, дівчатка, я її зробила для себе. Що коли я дивлюся в зеркало і розумію, ти красотка, я себе дуже облегчила. Це, ви знаєте, ми все, що ми робимо, от, да, дівчатка, ми робимо все для себе, запам'ятайте, не для когось. Пойміть, я вже казала, мільйон людей, мільйон мнень, комусь ви нравитесь, комусь ви ні. В першу чергу, дівчаточки, ви зробили для себе. І я хочу вам з певністю сказати, я себе почуваю на років п'ятнадцять молодше. Я така, знаєте, молодше. Я така, знаєте, я прямо, я прямо не знаю чого, але я прямо як, як ожила. Я стала друга. Дівчатки, я дивлюся на ролики, які я тільки починала, на Привоз прийшла. Я там така прям взросла, взросла тітка. А зараз я себе почуваю такою, знаєте, прекрасною, чарівною жінкою, вічно молодою. Добрий ранок.
Привет, Света.
Альбінка, ми з тобою пара, ми вже вдвоєм їдемо.
Да, уже все.
А довго ми не бачилися? З шести часов, да?
<laughs> Ну.
Так, дівчатка, мої хлопчики, ми їдемо з Альбінкою вдвоєм. То я з Лесією була пара, вже з Альбінкою своєю. А що, Жанна не їде, Анька теж не їде, ніхто не хоче їхати.
Да. Никто не едет, одни мы с тобой едем.
То тому що літо зараз закінчиться і все. Так, дівчатка, я вам зараз, Альбінка, ти бачиш, що в мене парео? Воно таке, зо- боже, воно таке аж сіяє золоте. Тапотулі в мене, дівчатки, оранжеві. А це я вді- хотіла вдіти чорне парео. І воно з вішалки падає це. До нього йдуть ще, дівчатка, отакі шортики. Дивіться, воно просвіщене, але воно блистить. Ти бачиш, Альбіночка, як воно блистить?
Да? Ты блестящая, блестящая, да.
Ну, ти знаєш, що кожна жінка должна сіяти. Сіяти. Дівчатка, правильно, мої ріднесенькі? Правильно. Оранжеві тапотулечки. Сіяючі. Ну, я вам зараз покажу лук возле парка, правильно, Альбінка?
Конечно.
А я пройшла твоє
Так, моя мила, який же це мужчина тобі случився? Красуня моя, а ну?
Никакой, просто мне нравится песня.
Нет, нет, моя милашка. А ну кажи.
Ой, все секреты тебе рассказать, все.
Ну, один раз.
Ну, потом.
А я тебе чекаю кожен новий день.
Відчути твою ніжність найтепліших долонь.
А дівчинка ти моя.
Не був мені серед людей,
Альбінка, і тепер вместе. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, ти най-найкрасивіший романтичний початок. Ти, матінко, мобач, твоя дочка пропала.
За добрі очі, за щирою душу його покохала.
Так, дівчатка, в ОАЗІС добиратися це дуже легко і просто. На Таїрова. Ми от знаходимося на Таїрова. Е, у нас справа оптовий ринок, а е, зліва у нас Кадор жемчужини. На світофорі ми повертаємо напрямо, направо і все время їдемо прямо, прямо, прямо. Впираємося ми в ОАЗІС. Зараз я вам покажу. Альбіночка, на світофорі ти направо помниш, да?
Да.
Да?
Конечно. Так, тут у нас дополнительная стрелочка. Мы можем повернуть направо.
Ну, ми можемо, звісно, ми можемо, Альбіночка.
Пропускаем всех машинок и поворачиваем направо.
Так, дивіться, ми повертаємо, от, вивіска «Червоний хутор», щоб ви запомнили. І все время їдемо прямо.
Червоный.
Так, мої хорошенькі, Дайберг.
Вот оазис написано.
Так, Альбіночка, дивіться, Дайберг, ОАЗІС. Щоб ви просто знали, що ми сюди вже заїжджаємо і їдемо все время прямо, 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 прямо. Потім звертаємо наліво, безплатна стоянка. Не забуваємо, що є бомбосховище, медпункт, аптека. Все є, все є. Туалети, душі, умивалки, зим... Ой, зимні літні басейни, е, по- е, всі, всі басейни з подогрівом.
Бассейны с подогревом.
Ну, є абсолютно все. Тут, е, именно в Оазісі, дівчатка, тут предусмотрено абсолютно все. Вот дивіться, безплатна парковочка для гостей, дівчатка. Це теж немаловажно. Вот. Повертаємо, Альбінка, за білою стаємо.
І усе. І от ми приїхали з вами в ОАЗІС, дівчатка. Тут є абсолютно все для всього. Туалети, душі, роздівалки, передівалки, бомбосховище, аптека, медпункт – це немаловажно. Плюс басейн новий там відкрився. Підемо подивимося?
Уже открылся, да?
Да.
Класс.
Так, мої дівчатка, добрий ранок, Альбіночка, добрий ранок. Ми з вами приїхали в ОАЗІС, ми приїхали з парою, з Альбінкою вдвоєм.
Добрий ранок.
Нема нікого, ми дві сирітки, ми скрізь, Альбінка, ми я тобі кажу, зараз нам щось напишуть. Так, мої ріднулечки, ну, е, утром ми добре утро, ми приїхали, як то кажуть, з корабля на бал, віти сюди. Але сьогодні, слухайте, понеділок, все, якби ми ж не працюємо, і поки літо, поки є можливість, хоч у понеділок приїхати просто позагорати возле сонечка. Для нас це святое. Тим більше мені Максим Максимович розрішив. Дівчатка, я вам розказувала про це парео. Взагалі, я хотіла одіти чорне, у мене таке чорне, красиве, таке цвітне. Тут з вішалки падає це парео з такими шортиками. До нього ще йде лівчик, дівчатка. Але той лівчик, я ж, що ти так дивишся, Альбінка? Тобі нравится?
Низ. Да, красиво очень.
Воно, звісно, длинне, воно так блистить, що це навіть вам не передати. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки дуже красивий лук. І ви знаєте, що я хочу вам сказати, щоб ми не оділи, дівчатка, ми завжди богині. Отако, щоб воно не дуже роздувалося, я буду держати його пальчиком. Знаєш, така, знаєш, наче вечірнє плаття, така, знаєш, іду собі, йду. Так, дівчатка, по поводу хочу сказати свої операції, свої їди. Е, Ми колись з тобою ж були в рідній хаті, да, сказали, що як ти так багато їсиш, дівчаточки, ви за мене не хвилюйтеся. Ну, нічого, наївши живіт, ще раз піду обріжу. А що мені робити? Получається, ну ви такі трошки безсовісні, ви думаєте, що мені нічого не треба їсти? Ви хочете, щоб я геть схудла? Ви хочете, щоб я була дюймовочка, дівчатка, га? Мої ви красуні, мої ви золотушки, мої ви серебрушки. Але, дівчатка, ну я ж теж розумію, що е, то, що я зробила, я ж то розумію, що, але ж я не можу не їсти, мої красуні. Ще раз вам хочу сказати, ви що хочете, щоб я взагалі схудла? То я буду гарненька, дівчаточки. Саме головне, я вам хочу сказати, дівчатка, все, що ми не робимо, ми робимо не для когось, ми робимо все для себе. Дивіться, ви такі вділи красиве плаття, стали возле зеркала і думаєте, боже, я просто очаровашка, я просто обалденно крута. Дівчатка, ще раз вам скажу, неважливо, повні ви в мене чи худенькі, от дивіться цей наряд. Зараз мені напишуть, що ти оділа. А я вам скажу, знаєте, що я оділа? Красиве, обалденно красиве, парео, шортики, маласточки мої, ну а що робити? Ми дуже, що нам подобається, то, в чому нам комфортно. Альбінка, ти я сумку цю взяла? У наших хлопчиків на привозі. Це у наших хлопчиків.
Красиво.
Дивися, ти з гриці з боку бантик. Гарно, гарно. Так що, мої хорошенькі, знаєте, ото, що в шкафу було, ото й наліпила, очки оділа. Саме головне, що я накрасила свої красиві губочки. Альбіночка, ідемо. Дивися, бач? Бач?
Ну, все бывает.
Бізнесменка. Бач, бізнесменку маю. Кого я, скажіть, кого я такі шльопанці? Ну, напевно, ні в кого. Я ж відірву його. Зараз відірву і буде без подошви. І я надіюсь, що я додому боса поїду. Тебе нема вікна запасних?
Пошли. Слухай, головне, що в мене накрасені губи і заложений вот. Правильно, Альбін? То, що в мене капцію просять.
Конечно. Да, снимай, иди босиком.
Боса йти?
Да.
Хорошо. Ти, ну, іди там, ти куди йдеш боком заді мене. Дівчатка, слухайте, чи боком, чи, чи, чи углом, чи не знаю, як все одно ми красотки. Ззаді Любочка моя. А ти нас довго чекаєш? Я хотіла пісню співати, а ти чекай, чекай, я прийду. Да? <laughs> Привіт, Марія. Я йду і розкажу, що я дивись, служила Ставки Івановна. <laughs> Привіт, це Альбіночка, Альбіночка наша. Я хочу зразу піти на відкриття площадки.
Естественно, естественно.
Да? Я прямо туди вже й хочу.
Ходи.
Так, е, дивись, зайчик, я знаю, що Мілочка сказала, що є медпункт. Ми ж той раз не обговорили це, правильно?
Да, большое оборудование, медпункт, конечно.
Да, да, да. Дивіться, ми ж той раз ми все показали, а зараз ми йдемо, було відкриття нової площадки, але нас не було. Але ми вже є і ход, як ти кажеш, ходим, я так само вже ходим, ходим.
Ходи.
Альбіночка, а покажи розценки, кстати, зараз, Альбіна.
У нас э, есть основная зона и лаунж-зона, немножко отличается, но там более комфортабельные шезлонги, туда входит уже стоимость полотенца, как бы поэтому.
Ми зараз йдемо туди, да?
Да.
Йдемте. Альбіночка, поки виключає, ми йдемо. Альбіночка, пошли. Що ти, Мілочка, йдеш ззаді? Йдемо. Ми йдемо дивитися на лакшері зону.
Ладно, все
А ось, пожалуйста, фотозона одна є. Альбіночка, йди впереді, будь ласка. Ти хочеш показувати всім наші попи. Вони дуже гарні, але давай, де куди йде, де йде? Йдемо, зайчик, сюди йдемо. Ой, тут мороженое вкус. Добрий день. Добрий день. А де той дядько, що робить вкусне мороженое? <laughs> Добрий день. Ви зробите, ну ми потім прийдемо. Я йду, я, я тобі кажу, я його зараз вирву, що такого не було в нашій програмі.
Ничего, у нас это є, а, вьетнамки, є шлепки.
У вас немає в продажі в'єтнамок? Є в'єтнамок? Шльопки є в продажі.
Шлепки є, є, є.
Добрий день. А. Медичний пункт, Альбінка, ось. Заходь, іди туди давай. Заходь.
Це наш медпункт.
Дивися, медпункт, Альбінка.
Там у нас есть квалифицированный доктор.
М. Добрий день. Добрий день, пожалуйста.
Пожалуйста, прикладайте.
Ой, тихо, я вже його заховала. Я заховала, бо воно на, ма- на маленькі ручки. Я його хоч взяла чи ні? М. Сюди.
Добре, дякую. Проходьте.
Сюди, сюди. Альбіночка, йди, моя мілашка. Добрий день.
Будь ласка.
Дякую, проходьте.
Здрасте. А, а ви тут? А я там думала.
Опа.
Красуня моя, я тут.
Ой, какая красота.
Це дівчинка моя, я її, вона така, да? Дві секунди, боже, вона везде, умничка.
Да. Це наш старший офіціант, лучший офіціант.
Вообще, я хочу сказати, що всі хорошенькі, але ми всегда попадаємо на цю красуню. Так, Альбіночка, йдемте.
Дякую. Дивіться, дівчатка, є е, просто е, шезлонги, є за отдельную плату такие мини-бунгало над водой, и есть бунгало, которые, ну, на большую компанию. Еще есть э, кровати туда подальше от шума, это кто хочет как бы более-менее тишины.
Так, йдемте, ну йдемте туди подивимося, да, що там є в нас.
Идем, идем.
Так, е, що ви кажете, де два- двадцять сім?
В лаунж-зоне двадцать семь температура градуса воды, в джакузи тридцать два.
тридцять два. Так, е, Мілочка, йдемте, Альбіночка, йдемте, подивимося, пройдемо, зробимо екскурсію. Значить, так.
Смотри, какие шезлонги в воде, Свет.
Да, диви.
Класс, лежишь себе.
Ну я, в нього, ну я сьогодні точно в нього сяду. Я хоч чуть-чуть, боже, дивіться, дівчатки, шезлонги у воді. Це вообще, це, е, Мілочка, коли ви відкрили, коли ти відкрив, відкриття робила?
А, Мы открылись а, неделю назад.
Неділю назад. Так, дівчатка, подивіться, тут. А яка температура? Так, кожне утро я знаю, що ви виміряєте воду.
Да, да, да.
Кожне утро виміряється водичка.
Каждое утро, да, администратор бегает с градусником по всем бассейнам, вымеряет, скидывает группу.
Дівчатка, немаловажно, тут є бомбосховище. Подивіться, в предыдущих роликах ми показували ту сторону, зараз ми зайшли, звісно, сюди. Лакшері. Альбіночка, ти вже хочеш лягти в нього, да?
Да.
Ну, я вам тобі кажу, я прямо сама. Так, дівчатка, йдемте зробимо таку міні... Я розуваюсь.
Э, смотрите, бассейн не сильно глубокий, здесь метр сорок, там метр шестьдесят.
Метр сорок, метр шістдесят.
Да.
Мілочка, йдемо зробимо трошки.
Идем.
Так, Мілочка, йдемо, значить. Так, тут у нас шезлонги, да? Це ми тут собі загораємо. Слухай, ну тут взагалі класно. Так, та зона ще не відкрита в тебе?
Э,
Е, ресторан. Ресторан коли?
ресторан нет, еще ресторан нет.
Ні, ще ні.
Те, кто курит, у нас там оборудована курилка.
Де курілочка?
Вот, отдельно.
Так, там у нас курілочка, да, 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 да.
Да, там зонтики, столики, там так цивильненько.
А ну йдемо. Я тобі хочу сказати, а де в тебе не цивільненько? У тебе цивільненько скрізь.
<laughs> То везде. Да, то есть, ну, для тех, кто еще балуется вредной привычкой, поэтому люди могут пойти.
Да, тут ти даже... Дівчатка, зона для куріння, це теж немаловажно. Плюс тут на кожному углу є туалет, це п- не, немаловажно. І туалети є для діток різних, да? Тут предусмотрено абсолютно все, дівчатка.
Да.
Так, боже, там закрито щось, да?
Это будет массажный кабинет. Там еще можно будет прийти и сделать массаж.
Ой! А нема масажу ще?
Ще нема, буде з вихідних.
А ти знаєш, що я в тебе буду перва? З вихідних, все.
Днів. А, кстати, хочу вам вас пригласить.
Е, що, моя рідна?
двадцать восьмого числа у нас будет э, такое максимально big шоу, там будет очень много разных э, мероприятий для взрослых и для деток, будет акваэробика в воде с профессиональным тренером, поэтому приглашаю всех двадцать восьмого, следите за нашими соцсетями.
Ну, вместе, ти умничка. Я хочу сказати, що кожне утро мені нравится, що я відкриваю і сразу температура водички. Це немаловажно. Дівчатка, дивіться, яка тут просто обстановка, тут тихо, спокійно. І саме головне, я не знаю, ти знаєш, от уютно. Я, ну, от опять же, на- девочки, я вже остановилася, показала оазіс. Е, е, да, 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 я, да.
Дайберг, <laughs> жилмассив Дайберг.
Ну, я орієнтировочку зробила Червоний хутор, щоб все, Червоний хутор все время прямо, і дивіться, вас такі богині зустрічають, все вам показують.
Через Червоний хутор, так, так.
Боже, тут, слухай, тут таке велике прям вообще отдельно. А скільки вход сюди? Вход именно сюди?
Можно посмотреть в нашем соцсетях в, в прайсике.
Да?
Там есть цены, цены на ту зону, на ти...
Ага, поняла тебе, поняла, поняла, зайчик.
Единственное, отличается выходной будний немножко.
Ну, нічого.
Не, небольшая разница, но и отличие есть.
Ага. Так, Альбіночка, ти знайшла вже місце для, для за- Ти хоч той, ти хоч тут, а ми ж йдемо туди ближче, де ти ж хотіла лежати в басейні.
Да.
Где хотите, хотите там, хотите.
А мы тут полежим давай.
Е, дивися, е, Мілочка, це у нас дитячий басейн, да?
Нет, это джакузи для взрослых.
Джакузі.
Но так как там сильно теплая вода, там постоянно дети.
Ага, так, тут басейн, яка глибина, боже, яка чиста вода.
Здесь метр шестьдесят, в начале метр сорок.
Угу.
Классная вода, теплая.
Альбіночка, вона прекрасна.
Потом попробуем в джакузи.
Хоч джакузі?
Да, да, джакузи. Оно не глубокое.
Ти знаєш, що я хочу пригнути взагалі сюди?
Там очень хорошо, ой, очень хорошо. Они детей, да, там вон ступеньки, Мань.
Тут тепло прямо. Да. <laughs> Тут тепло, тут тепліша водичка в джакузі, да?
Ну, конечно, тридцать два градуса.
А, в джакузі тепліше. Альбіночка, якщо ти замерзнеш, в джакузі треба йти.
Да, там хорош, хорошие массажики работают, каждый может себе его включить, выключить, они на сенсорных кнопках работают.
Коротше, я хочу сказати. Ні, ну круто, супер вообще. Так що сьогодні будемо тут, Альбіночка, ми сьогодні будемо в цій зоні. Мілочка, ми тебе I love you.
Я вас тоже I love you, хорошего вам отдыха, девочки.
<laughs> Кава з вами. А я вже мокренька, така хорошенька. Ну що, я зараз роздіваюся, що? Шортики, у мене шортики, слухай, шортики спадають з мене. Що ти, Світа, худаєш чи що? Боже, тут так круто, вода, вода, подивіться, це як в океані. От просто наче в океані знаходишся. Спасибо вам дуже велике. Так, дівчатка, ну що, Альбіночка, дивися, кава. Ти у мене ж мода, ти мо- лати з молоком, да, ти любиш? На, моя мілашка, це все для тебе, дивись.
Да, я люблю латте. Спасибо.
Все для тебе, моя, так що красуні мої. Все, спасибо, моя рідна. Так що, дівчатка, я вже роздіваю це парео, звісно. На мені самий модний купальник, якого ні в кого немає, він є тільки у Базаренко. Але хто його хоче мати, хто хоче убрати цей живот, і це м, до Максима Максимовича за таким. Але я хочу сказати, що, ви знаєте, у мене ще чуть-чуть, ще буквально десь, я думаю, що півмісяця, і це все зніметься. І бархатний сезон, я вже одіну купальник, дівчатка, я буду чорна, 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 обалденно круто. Так що, мої хорошенькі, ми... Следующий ролик, зайчик мій, давай. Е, так що, мої дівчатка, зараз, звісно, знаєте, я вже стою боса, бо капці рвані. Чуєте, капці рвані, халат мокрий, губи вже накрашені, на голові двісті двадцять. Але я красиво зайшла. Зайшла, показали. Дівчатка, ми знаходимося в оазі, тут дуже круто, дуже спокійно. Тут є різні зони для діток, для всього. Саме головне є бомбосховище, медпункт, е, скрізь туалет, скрізь душ, е, е, тихо, спокійно. Ми, я живу на Слободці, я сюди їхала з Альбінкою двадцять хвилин. Так що, е, примерно, щоб ви орієнтувалися, метро, е, оптовий ринок і Червоний хутор. Дівчатка, тут дійсно круто. Тут, знаєте, відпочинок для всієї родини. Я вас всіх обіймаю, цілюю і думаю, що вам теж зі мною буде тут прекрасно.